Чим лікується періоральний дерматит? Як не нашкодити пацієнту? Чи потрібно відміняти сонцезахист? В цьому відео я розкажу тобі всі секретики. Починаємо! Як не дивно, першим і достатньо ефективним засобом лікування є нульова терапія. Нульова терапія – це відміна всіх засобів догляду, які є в наших пацієнтів, відміна всіх мазей на 10-14 днів. Такий метод лікування для пацієнта може бути дивним, тому що зазвичай люди очікують список ліків, але тим не менше нульова терапія є достатньо ефективною, і я регулярно використовую цей метод. На етапі нульової терапії важливо наголосити пацієнту, що ми відміняємо абсолютно всі засоби, навіть вмивання і навіть сонцезахист, тому що це буде погіршувати перебіг захворювання. Якщо після нульової терапії пацієнт відзначає полегшення і зменшуються прояви періорального дерматиту, то важливо перевести пацієнта на домашній догляд, який не буде містити ретинолів, кислот, вітамінів С, а буде відновлювати бар'єрну функцію шкіри, а також вводимо лікарські засоби із групи інгібіторів кальциневрину. Якщо ж після нульової терапії пацієнт не відзначає полегшення, то потрібно дотримуватись наступних принципів лікування. Першочерговий метод місцевого лікування – це засоби на основі метронідазолу, а також антибіотик. Також нерідко при періоральному дерматиті використовуються антибіотики тетрациклінового ряду на 8-12 тижнів у субтерапевтичних дозах. І тоді, коли прояви періорального дерматиту будуть зменшуватися, ми також даємо препарати на основі інгібіторів кальциневрину. Дані препарати можна використовувати довготривало і вони не подразнюють шкіру. Також пам'ятаємо, коли в нас зменшуються прояви періорального дерматиту, ми вже дозволяємо використовувати нашим пацієнтам сонцезахисні засоби, але наголошуємо, що ці засоби мають бути на фізичних сонцезахисних фільтрах. Також пам'ятай, що часто періоральний дерматит проходить у форматі хронічного рецидивуючого захворювання, тому ведення пацієнта вимагає терпіння. Проявляй турботу до пацієнта, проводь детальну консультацію, і тоді твій пацієнт буде щасливий, що обрав саме тебе лікуючим лікарем. На зв'язку лікар-дерматолог та косметолог. Скажи, будь ласка, які ще захворювання тобі хотілося б розібрати? Напиши, будь ласка, свій фідбек у коментарях.